Всім доброго дня! Сьогодні зібрали електровелосипед від нашої фірми Fat Bike з двигуном на тисячу двісті ват. Обладнання Shimano, двадцять одна швидкість, батареєчка на сорок вісім вольт, вісімнадцять ампер годин, ручка газу з індикацією заряду, з ключом замикання, кнопка вмикання фари та круїз контролю. Спереді стоїть вилочка, перевернута з амортизацією. Фара на півтори тисячі люмен, світить дуже ярко. Також велосипед їде дуже гарно. Також встановили під замовлення ручки з вимиканням двигуна. Заходьте на наш сайт, дуже багатий вибір. Такий велосипед є ще в чорно-, чорно-зеленому кольорі. Також можна встановити крила, багажник. Всім гарного дня, до побачення.